Вартість отримання свідоцтва про народження. Якщо ви загубили або пошкодили ваше свідоцтво про народження або вашої дитини, це не проблема, можна отримати дублікат. Свідоцтво про народження є важливим документом не тільки на території України, але й за кордоном. Тому, якщо ви збираєтесь використовувати даний документ в іноземних державних органах, він обов'язково має бути нового зразку. Тобто дублікат є новим повторно виданим документом. Вартість отримання дублікату свідоцтва про народження буде становити 2000 гривень за документ. Також варто зазначити, що людина може отримати дублікат не тільки свого свідоцтва про народження, але й своїх кровних родичів. Уклавши договір про надання правової допомоги, наші адвокати з легкістю допоможуть вам в отриманні свідоцтва про народження. Для більш детальної інформації стосовно отримання дублікату свідоцтва про народження або інших документів, звертайтесь на безкоштовну консультацію до спеціаліста адвокатського об'єднання «Правда».